Так як у мене син воює, так мені дуже приємно, щоб всі хлопці вернулись живими додому, бо їх чекають матері, так як я свого сина. Я від душі говорю, щоб всі хлопці вернулись живими. Це мої побажання. І слава Україні, і ми дождемось перемоги.
Читаю молитву за тебе, скривавлений краю. Читаю молитву, і повниться серце жалю. О, небо високе, о Боже Всевишній, благаю, зійшли свою милість на зболену землю мою.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін. Та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо, крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, І усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна.
Історія кожного народу закарбувала на своїх скрижалях явища, які ніколи не стираються у народній пам'яті. Для нас, українців, такою віхою стали події, які вели нас до незалежності. Шановні присутні, у разі повітряної тривоги просимо усіх пройти в укриття, яке знаходиться напроти будинку культури, у панському будинку. Дякую за увагу і будьте ж пильними.
Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасіння у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, ми краща єдина, ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє, моя батьківщина.
Шановні жителі села Сорокотяга, усі, хто відгукнувся на наше запрошення завітати на благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Це наш вклад, присвячений відданості, мужності, силі, впевненості, надійності, міцності, шляхетності, вірності, тобто тих якостей, які асоціюються в нас зі справжніми патріотами своєї землі.
Хто ти, хлопчику маленький, українець молоденький, у якій живеш країні, незалежній Україні? Хто ти, дівчинко маленька, українка молоденька, у якій живеш країні, незалежній Україні? Який герб твоїй державі, тризуб у золотій славі, як здобута його воля. У боях лютих Через поля чи ти, хто боровся за Україну, чий народ тяжку годину, чи ти любиш Україну? Люблю її до загину. Я маленька українка, треба всім це знати. Українець мій тато, українка мати, українкою родилась, українка буду, та про рідну Україну всіх я не забуду.
Шановна громадо, дорогі односельці, щиро вітаю вас з Днем села, з Днем Незалежності України. Війна перекреслила радість традиційних святкувань, але для жителів та вихідців села це день зустрічей, спогадів, день єдності громади. Адже зараз, як ніколи, ми маємо бути згуртованими, сильними, спрямовуючи усі свої зусилля на перемогу.
Дякуємо за запрошення, шановна громада. Дякуючи нашим воїнам, нам вдалося посіяти, нам вдалося і зібрати врожай, який хочемо пригостити хлібом уже цьогорічного урожаю. Ми сьогодні донатимо на нашу армію, ми сьогодні розігруємо бичка. Дуже просимо прийняти в цьому участь і побажати нам мужності, мудрості, стійкості, дочекатися рідних з поля бою. А і ще хочу що сказати, як казали наші діди, прадіди, миру нам, віка, хліба і молока.
Найбільша подяка і доземний уклін, і вітання нашим захисникам, нашим воїнам, нашим сільським хлопцям, які переможно женуть ворога з України. Здоров'я вам, рідні, сили, терпіння, Божого захисту. Чекаємо і молимося за вас.
Сьогодні, в дні, коли ми мали б святкувати дійсно День Незалежності України, День рідного села Сорокотяга, ми не святкуємо, бо ми в глибокій скорботі за кожним, хто загинув, захищаючи свою батьківщину. Але і не опускаємо руки. Звернімося ж до Бога, помолімося за душі всіх полеглих героїв України і схилімо голови в тяжкій хвилині мовчання за загиблими захисниками. Прошу.
Зацвів дитинства сад барвінком і любистком, пішов на фронт солдат, упав за обеліском, а мати сина жде і виглядає в поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи, а мати сина жде і виглядає в поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи.
Годі, браття, сумувати, годі сльози лити, буде вільна Україна піснею радіти. Будьмо разом, станьмо коло, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Будьмо разом, станьмо коло, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене.
Подих рідної землі, наче хліб з долоні мами, подих рідної землі, він завжди повсюди з нами, подих рідної землі, степова зелена тиша, подих рідної землі, ніби ласка наймиліша.
Вечорами довгими не спала, а бувало навіть до зорі. Трепетно бабуся вишивала хрестиком на білим полотні. Зацвіли фіалочки барвисті і троянди білі пелюстки, щоб онуці вроду чисту-чисту принесли бабусині нитки. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, що квітли мої світанки мережкою вишиття, нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, мов долі моєї цвіт. Жінки українські уміють кохати, в них ніжність і пристрасть, палки серця стук. Але коли треба свій рід захищати, готові вони взяти зброю до рук. Україночки, красунечки, сині грона на калині, диво світу візеруночки, українські берегині. Україночки, шануймося, про країну нашу дбаймо, на благі діла готуймося, веселімось і співаймо.
Ми мріємо про мир, плекаємо його в кожній думці, в кожному слові, викохуємо у своїй підсвідомості. Та вибороти мир нелегко, а часом і зовсім тяжко. Тож ми люди, які живуть в тилу, давайте допоможемо нашим героям на передовій лишитись цілими та неушкодженими своїми думками, своїми молитвами і своєю працею.
Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Стану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця, бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця. Щоб золотом знов колосились у полі жита, щоб знов усміхався нам хліб на яснім рушникові, щоб в небо лилася молитва проста і свята, за край український у доброму, щирому слові. Повернути духу, герої сини, життя ви поклали за вільну державу, щоб подих свободи в серцях пломенів, щоб сяяло сонце в країні на славу.
Доброго дня, мої земляки. Хочу висловити подяку за те, що ви зуміли прийти на цей захід в такий час, коли йде війна. Ви прийшли з доброю душою. Називається благодійний захід. Я взяв теж з собою невеличкий подарочок, так сказати.
Хочу подарити один комплект для сільського клубу нашого села. Інший предлагаю купити за любі кошти, які підуть благодійно. Хто купить цей подарок, йому буде хороша пам'ять про цей день. І буде з гордостю згадувати, що був на цьому заході, що його маленькі, маленькі кошти попали в благодійність для наших воїнів.
Це історичні фотографії нашого будинку культури, ще коли він був підписаний Дом культури. Хто готовий купити? Піднімайте руки, бо зараз вихоплять, у мене з руки не буде. 201 раз. 202. 203. О, три? А в нас ще один є. У нас ще одне фото є.
Дали 300.
Так. Ну це вже за 200 хай забирають. Починаємо з 300. Це фото з 300 гривень починаємо. 300 гривень раз. 300 гривень. Хто казав? Два. Все? 300 гривень три. Продано.
Можемо, ми зможемо, ми йдемо до мети, ми Україну захищаємо від злої орди. Ми об'єднані, згуртовані в святій боротьбі, з нами віра, сила, Бог, ми не одні. Все буде Україна, буде сонце і весна. Все буде Україна, бо родина в нас міцна. Все буде Україна, і калина рясна. Ти у мене єдина, ти у мене одна. Все буде Україна, буде мир у нас добро. Все буде Україна, буде щастя і тепло. Все буде Україна, будеш ти, буду я. Все буде Україна, заквітує земля. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України.
Тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна я, незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Ну, а зараз, звичайно, проведемо нашу лотерею. Леся Степанівна, ви принесли, бачу, нам лотерею. Можна когось з діток позвати, покликати? Ви знаєте, що лот у нас виграшний лише один. Зараз побачимо, хто у нас щасливчик. Одну лотерейку витягуємо. Називай номерочок.
57.
57 номер. Хто в нас виграв? Ми вас вітаємо. Як вас звати? Тетяна. Тетяна у нас, ви гостя чи житель? Бачите, сорокотязька невістка. Хоче тут таке укорінитися і тримати телят. Молодець, вітаємо переможецю!
Я не очікувала на таке. Неймовірно, певно, щасливо. Неймовірно, так.
Враження неймовірні, все гарно, все хорошо. Психологічно можна розвантажити трошки, бо зараз всі дуже напружені люди, зараз чекають більше всього, що миру, і якщо цей захід трошки розслабив нас, як то кажуть, у селі. Добре, що хоч є такі заходи, люди згуртовані, люди дружні, гарно, таки хоч трошки відпочили.
А з приводу того, що відбувалося сьогодні, це дійсно прекрасно, тому що зараз дуже багато всякого горя і біди. І такі концерти, вони, по-перше, об'єднують, ну, свята, скажімо, села, вони об'єднують наших прекрасних людей. А по-друге, хотів сказати, що сорокотязькі люди – це справді дуже добрі, дуже чуйні люди.
Це дуже важливо в нинішній час, тому що копійка до копійки, воно все йде задля одної цілі, задля одної мети.
Да.
Фінансів завжди не вистачає, ресурсів дуже багато затрачається на фронті.
Я хочу сказати, що Діма волонтерить з самого початку війни, от тому він може говорити про всякі фінансові штуки, які зараз потрібні і де потрібно, і як важко зараз збирати гроші на армію для хлопців і так далі. Ми от з Дімою нещодавно були у хлопців на Сході.
Тому
Розуміємо, що для них дуже важливо просто поспілкуватись.
пройшли дуже, дуже багато чого, вони і Київ, і Ірпінь, і Бучу, і Гостомель звільняли, і Соледарі були, і в Бахмуті були, і в Херсоні були. Зараз знову Часів Яр, ми от Дружківку до них в Славік їздили, в Славянськ. Це люди, які мають, вміють знаходити в собі якраз ту саму іронію, яка їх надихає. І батальйон «Свобода», вам третя штурмова, вам, хлопці всі, 241, 141, 73, 93, 95, всіх люблю, цілую, ви найкраще.
Ромчик Голуб, 132.
Так.
Велика подяка за те, що ми можемо в мирних селах, в мирних містах, щоб відбувалися такі от свята. Діти вільно бігають, сміються.
Це дуже важливо, за це й воюють, та.
От завдяки... Так, от саме за таке. І хочеться, щоб насправді було побільше в людей, саме головне, не втрачали надію, віру в наші Збройні сили і не забували про те, що в нас іде війна.
А найголовніше це так, не забувати про те, що йде війна, тому що, знаєте, поки не бахкає тут, то вони забувають про те, що там хлопці в полі, вибачте на слові, гниють. Тому це дуже важливо. Свята – це класно, підтримувати, все супер, збирати гроші, але треба не забувати, завдяки чому зараз ці свята можуть відбуватися, чому люди радіють, можуть співати. Тільки завдяки тому, що хтось зараз боронить нашу незалежність, боронить наш дух, боронить наші пісні, наших дітей, наш сон.
Нашу мову і не просто боронить, а віддає своє здоров'я, своє життя, і цього не треба забувати.
Це найголовніше. Тому що якщо тил забуде, що є фронт, то фронт буде там, де тил.
Угу. От житель нашого села, який боронить нашу рідну неньку, і ми хотілося б від всіх жителів нашого села подякувати, друже, за те, що ти робиш. І здоров'я, і щоб побратими твої завжди були біля тебе, братику. Так що подяка. От завдяки таким людям можуть відбуватися такі.
Та, завдяки таким людям.
Да. Так що, да, подяка.
Біля серця. Бережи себе.
Подяка, друже, тобі. Дякую. Дякую.